Я ще сам не старий.
Ну, чому ви ніхто за молоді сім'ї не боретеся, щоб давати жилье під кредит, під відсоток європейський? В Європі.
Ти почув, що я сказав?
А?
Ти почув зараз, що я сказав?
Ну.
Я сказав, я за кредити жилья. Зробимо довгі і дешеві кредити. Не тільки під житло, і під бізнес, і під технології. Це нормальні умови, в яких мають, банки мають функціонувати. Все, що казали про молодих сім'ях, це було брехня. У нас спокійно ніхто не може отримати з молодих сімей. Правильно, правильно, так це бре...
А ніхто нічого не заявив про сімей, сім'ї молоді.
А знаєш, що означає? А знаєш, ти прийшов мене послухати, чи сам поговорив?
Ні, я слухаю вас уважно.
Дякую. Так от на сьогоднішній день жити по-новому означає жити чесно, не брехати. Не треба обіцяти, що я дам двом, а всі решта молодих сімей залишаться без житла. Як ти приведеш кредити, банки будуть дешеві і довгі гроші. Ти маєш роботу, іди будуй. Не треба давати хабарі для того, щоб отримати цей фонд молодіжного будівництва. Не треба брати за високі ціни квартири. Ти сам де знайшов, де хочеш, хоч на вторинному ринку, хоч побудував сам, хоч все, що хочеш, сам і робиш. Все від тебе залежить. Тут, якщо всі ми, це ми є однодумці, бо ми люди, які створили себе самі. Ми не сидимо, ми не чекаємо допомоги, ми беремо і працюємо самі. Я такий, ви такі. І ми маємо, маємо об'єднатися, щоб нарешті людина праці мала була першою особою в державі. Правильно? Дякую.
Тут ще запитання у жінки.
Слухайте, треба заставити себе поважати. Якщо ти сам себе не поважаєш, ніхто в світі тебе поважати не буде. Якщо в тебе всередині п'ята колона і зрадники, які сьогодні ходять, б'ють людей, вбивають, і ти з ними не зможеш навести ладу, ніхто в світі за тебе, ніхто воювати сюди не приїде. Наведи порядок, навчись розмовляти сильно, побудуй сильну державу, навчись розмовляти з мовою сили, і тоді Росія тебе буде поважати. Бо Росія дуже залежить від нас.
А чого наша армія така слабка?
Але <clears throat> посили, бо її розкрали, бо її вбили, бо міліцію корумпували. Міліція вміє кришувати ринки, а не вміє йти захищати безпеку громадян. І нам потрібна нова армія, яку я буду будувати, і нова міліція, яка буде захищати громадян, а не тиснути на них. Бо ми вже нажилися за двадцять три роки. І мене саме вони так само мордували, як і вас. Але я йду не для помсти. Я хочу побудувати нову державу, бо я знаю, як це робити.
Дай вам Боже здоров'я.
Все.
Олексійович, діти, які покінчали вузи, робочі місця, як будуть створюватися для тих, що покінчали, мають освіту?
Вітаю. Я вже був там позавчора. Слухайте, як вас ми там і в Калуші, і в Коломиї, так люди зустрічали в Коломиї.
Такі, такі зарплати, такі в нас в країні пенсії. А чому, спитайте, така різниця між тими посадовцями пенсії і людей простих?
А це мені сказали, що справжні вишиванки
Будете змінювати чи ні?
своїми руками. Спасибі. Дякую вам. Спасибі вам. Спасибі, друзі. Дуже дякую вам. Хай щастить.